Ієрусалиме! Ієрусалиме, що вбивав пророків і камінням побивав посланих до тебе. Ці слова Господа нашого Іісуса Христа – сумне свідчення про долю всіх пророків, посланих для навернення Ізраїлю. Справді, скільки пророків згадано в Письмі, і всі вони терпіли несправедливі гоніння, побиття, а нерідко і страту. Ось і сьогодні церква згадує великого пророка, останнього пророка Старого Завіту та першого благовісника Завіту Нового, святого Іоанна Предтечу. У прочитаному сьогодні євангельському уривку розповідається про страту святого пророка за наказом Ірода Четвертовласника. Цей Ірод – наступник іншого Ірода Богоборця, так званого Ірода Великого, який вбив невинних віфлеємських немовлят. І як корінь був злий, так і нащадки його стали спадкоємцями предка свого та ревнителями у злі і беззаконні. Після смерті Ірода Великого його володіння не перейшли у володіння одного спадкоємця. Їх було поділено, і кожному дісталася лише одна частина. І вбивця Хрестителя Господнього успадкував від батька свого в керування тільки одну частину держави, тому він і називається четвертовласником, тобто володарем четвертини царства свого батька. Цей Ірод, ще відомий як Ірод Антипа, успадкував від свого батька-богоборця також і розпусний спосіб життя. У сьогоднішньому Євангелії сказано, що коли Ірод Антипа почув про чудеса Ісуса Христа, він подумав, що це Іоанн, якого я обезглавив, і він воскрес з мертвих. Це твердження Ірода стане зрозумілим, якщо врахувати, що після страти невинного пророка Божого його усе ж таки викривала совість і мучив страх. Страх покарання за гріхи та за вбивство посланця Божого. Саме тому, коли він чує про великі чудеса, то з'їдається страхом. Одразу припускає, що Бог воскресив Іоанна Предтечу, і той іде покарати Ірода та всю його нечестиву сім'ю. За що Ірод наказав стратити пророка? Євангеліст оповідає нам історію грізного викриття царя пророком Іоанном.
Ірод Антипа взяв Іоанна і ув'язнив його в темницю за Іродіаду, жінку Филипа, брата свого, з якою він одружився. Бо Іоанн говорив Іродові: «Не годиться тобі мати жінку брата твого». Отже, очевидно, Ірод перебував у стосунках, за які святий Предтеча його викривав. Суть незаконних гріховних стосунків Ірода, як зазначено, в тому, що він дружину свого брата Филипа узяв собі за дружину. Іродіада, дружина Ірода, спочатку була дружиною рідного брата Ірода Филипа, який також був одним із спадкоємців Ірода Великого. Іродіада залишила законного чоловіка і вступила у перелюбні стосунки із його рідним братом. Причому на певному етапі вони перестали приховувати свої стосунки і, як сказали б зараз, почали жити відкрито. Навіть за сучасними мірками вчинок цієї перелюбної пари був би засуджений як аморальний. А в ті часи таке небачене беззаконня, яке радикально розходиться з благочестям і приписами Старого Завіту, викликало обурення і вважалося б злочином. Святий Іоанн Хреститель, проповідник покаяння, звичайно ж виступив з викриттям такого беззаконня. Ненависть і страх Іродіади пояснюється не лише тим, що Іоанн викривав її та Антипу, а і побоюванням наслідків цього викриття. Усвідомлюючи, що проповідь Іоанна підриває народну повагу до правлячої сім'ї і може призвести до послаблення влади, Іродіада задумала будь-якою ціною позбутися пророка. Ми живемо в час, коли поняття особисте життя, його недоторканість розуміють зовсім не так, як колись, у минулі часи. Дуже часто можна почути міркування, що те, що робиться в сім'ї правителя чи чиновника, це його особиста справа. Хай робить, що хоче. Але протягом багатьох століть, навіть тисячоліть, не тільки християнське суспільство, а і язичники ставились до цього ну зовсім інакше. Навіть у язичницькому Римі, а ще раніше в античній Греції, особисті чесноти імператора та його сім'ї мали дуже велике значення. Вважалося, що при владі повинні бути люди доброчесні, а їхні чесноти повинні поширюватися на всі рівні, на всі аспекти їхнього життя, в тому числі і особистого. Як може бути чесним правителем сенатор чи князь чи цар, якщо вдома, в сім'ї він зовсім інший?
Знову ж ми чуємо і тому звикли до думки, що релігія загалом справа особиста, а значить і християнська віра, і моральність теж стосуються лише особистості. Щодо правителя це зводиться до твердження: головне, щоб свою роботу робив, а решта – це його особиста справа. Звісно, якщо розуміти політику як досягнення та утримання влади, то таке пояснення зрозуміле і всіх влаштовує. А що, якщо політика – це не утримання влади? Не вдаючись глибоко до аналізу цієї справді вкрай складної теми, звернімося до святих отців для роз'яснення цієї думки. Преподобний Іоанн Дамаскин у своїй праці «Джерело знання» дає такі пояснення. Практична ж філософія впорядковує моральні звичаї і вчить, як слід влаштовувати своє життя. При цьому, якщо вона виховує лише одну людину, то називається етикою. Якщо цілу родину, називається економікою. Якщо ж ціле місто, то називається політикою. Це твердження святого Отця сягає корінням у глибину століть, до давніх філософів і правителів. Метою політики є впорядкування поведінки громадян цілого міста чи країни, виховання гідних громадян, поведінку яких визначала б їхня доброчесність. Володіння політичною владою – це прихована вседозволеність чи прагнення та вміння організувати життя суспільства на підставі моральних цінностей. Якщо правитель не має чеснот, то як він може управляти довіреним йому суспільством і вести його шляхом придбання чеснот? Ми чітко зрозуміємо право на викриття предтечею особистого життя Ірода та Іродіади, якщо усвідомлюємо, що для того часу політика – це все ж таки категорія моральна. Іоанн викриває нечестиву пару, тому що ця пара при владі. Ідеалом старозавітнього правителя є не нестримний Саул, а лагідний Давид. Правитель в Ізраїлі повинен усвідомлювати ці ідеали і рівнятися на них, а не відкрито їх зневажати. До речі, той же Давид згрішив незаконними стосунками з Вірсавією, і його теж грізно викривав пророк. Але на відміну від багатьох беззаконних правителів, Давид не піддає гонінню пророка і тим більше не страчує його, а слухає його викривальні слова як голос самого Бога і зрештою розкаюється у своєму гріху. Ірод Антипа міг вчинити і як Давид, але чинив як Саул і Ахав. Одержима ненавистю та страхом Іродіада не заспокоюється, коли святого Іоанна ув'язнюють. Їй потрібен лише мертвий Іоанн, і вона чекає і шукає можливості вчинити вбивство.
І така можливість виникає на бенкеті Ірода на честь його дня народження. Надмірність їжі, вдосталь напоїв, безліч пристрасних розваг Іродіада вдало підібрала час. Адже скільки злочинів різного роду чинили і чинять під час застілля, у стані сп'яніння. Скільки необдуманих слів говорить людина і скільки скоює неподобств під час нездорових веселощів. Ось і тут злочестива, горда і владна жінка, користуючись нагодою, ще більше розпалює і без того пристрасну натуру свого коханця. І яким чином? Танцем своєї доньки. Вдумаємося, яка безсоромність і яка безпринципність з боку матері використовувати із такою метою свою рідну доньку. Адже вона все-таки є царською донькою, і їй личило поводитися відповідним чином. А вона розважає чоловічі збори так, як у той час і в тій культурі дозволяли собі жінки лише однієї професії. Ірод у захваті від танців цієї дівчини і дає нерозважливу обіцянку, підкріплену клятвою. А вона, дівчина, навчена підступною матір'ю, вимагає вбити великого пророка. У Євангелії є слова, які хотілося б згадати. «Хто любить батька чи матір більше, ніж мене, недостойний мене». Ці слова важко зрозуміти і складно прийняти навіть людям, що вірують у Бога. Але їхній зміст, їхнє значення, їхня правда розкривається саме в цій історії. Ось приклад того, коли любов доньки до матері закінчується злочином. Донька не любить Бога, не любить справедливості, але вона любить свою матір. Це природно, це в природі людини. Але є любов, яка всі інші види любові очищує, облагороджує та освячує. Це любов до Бога. Якщо немає любові до Нього, або вона менша, ніж до будь-якої людини, то любов перетворюється на пристрасть, нерозбірливість та одержимість. Через таку любов і неправедний послух матері донька стає знаряддям злочину. Ірод, як сказано, обіцяє падчерці будь-який подарунок, який вона захоче, і навіть клянеться, що виконає обіцянку. Господь наш Ісус Христос забороняє присягатися, і кожного разу, коли ми читаємо євангельські рядки про клятву, ми повинні знати і пам'ятати, що людина, яка зв'язує себе клятвою, часто стає заручником своїх обіцянок. Ірод міг порушити цю клятву, але, на жаль, він повівся на якісь людські уявлення про те, що не можна порушити своє слово, і вибрав злочин.
Святитель Іоанн Златоуст каже, що Ірод боявся порушити людський звичай, але не побоявся порушити божественний закон. Посланий кат відсікає чесну голову великого пророка Божого Іоанна. Нечестива донька, поклавши святу голову на таріль, підносить її своїй кровожерливій матері. За словами преподобного Феодора Студита, підносить ніби як їжу. Тобто Іродіада, подібно до інших злочинних володарів, хоч і в переносному значенні, але є дійсним пожирачем людей, їхніх сил і життів. Святий Іоанн – це пророк. Сам Господь Ісус Христос називає його так. На що ж дивитись ходили ви? На пророка? Так, кажу вам, і більше пророка. Нагадаємо, що пророк у біблійному розумінні – це не провісник чи віщун. Пророк – це той, хто відкриває волю Божу, наставляє моральності, викриває гріхи. Його служіння – це викриття гріхів та заклик до покаяння. Звертаючись із закликом до покаяння, Іоанн стяжав і учнів, і ворогів, які умертвили його. Святий пророк Іоанн називається предтечею Христа. Він є предтечею Господа Ісуса в народженні, він предтеча Христа у проповіді і він предтеча Христа у стражданні. Все коло подвигів Іоанна чудово виконане. Отже, йому повинно було випередити смерть Ісуса і померти раніше Його, щоб не тільки як пройшовши в життя він був предтечею спільного спасіння тих, хто живе, а й для тих, хто живе під землею, що мають бути спасенні і насолодитися плодом домобудівництва, він прийшов би як предтеча і таким чином у всьому був його предтечею, каже нам святитель Геннадій Схоларій. Святий пророк і предтеча Іоанн – це мученик. Його можна назвати останнім мучеником Старого Завіту і першим мучеником прийдешнього Нового. Однак ми звикли, що мученик – це той, хто страждав за віру, той, хто не зрікся віри в істинного Бога. Як ми знаємо, ніхто не вимагав від Іоанна зречення. Деякі навіть скажуть, що Іоанна страчено через політичні інтриги Іродіади. І все-таки церква прославляє Іоанна як мученика. Чому? Святитель Григорій Палама пише, що сповідництво і мучеництво буває різним і різних підстав. Буває переслідування за віру, каже святий отець, а буває за чесноту.
Іоанн був убитий через свою чесноту і проповідь доброчесного життя. Хіба не той самий, хто дав заповідь «Господу Богу твоєму поклоняйся і йому одному служи», наказав також «не чини перелюбу»? І правило християнської віри, і правило християнського життя мають одне джерело. Це джерело – Бог. Зректися Бога можна порушенням будь-якої з даних ним заповідей. Злодій і перелюбник – такий самий порушник волі Бога, як язичник та ідолопоклонник. Викриваючи безбожних царів, святий Іоанн утверджує та захищає закон Божий, закон віри та праведності. Бог є істина, і хто слідує істині, той у світі, що лежить у злі, так чи інакше буде зазнавати переслідувань. Когось гнатимуть за сповідання імені Христа, когось за спосіб життя згідно із вченням Христа. Як часто християн ненавиділи, висміювали, принижували не за що інше, як за доброчесне життя. Скільки святих церква прославляє в лику святих за сповідання віри, але й чимало тих, хто помер мученицьким життям не тому, що від нього вимагали зректися віри, а тому, що наказували чинити дії, які по суті були зреченням від Христа. Ми прославляємо Іоанна Предтечу, який прийняв мучеництво за чесноту, але також прославляємо, наприклад, князів Бориса і Гліба та багатьох інших, які померли мученицькою смертю не тому, що були гоніння на християн, а тому, що вони могли зберегти життя лише ціною вчинків, що суперечили їхній християнській вірі. Вони ж вибрали доброчесне життя згідне з вірою. Яким чеснотам ми навчаємось сьогодні? Яким чином ми можемо наслідувати святого Іоанна Предтечу? Насамперед, маючи за взірець його святе життя та його принциповість у питаннях благочестя. Як часто ми, християни, мовчки погоджуємось із чимось, що повністю суперечить нашій православній вірі? Як часто здаємось без опору? Як часто не хочемо брати на себе відповідальність у відстоюванні принципів нашої віри та моральності? А потім все дивуємось, як же так, куди поділася чеснота, що трапилося із цим світом, що трапилося з нашими близькими та знайомими, що сталося з нами?
Щоб не допустити цього, щоб твердо стояти на основі откровення, отриманого від самого Бога, завжди треба пам'ятати, що віру і благочестивий спосіб життя нам належить засвідчувати, належить захищати, належить відстоювати завжди і скрізь. І в цьому для нас зразок святий пророк, предтеча та мученик Іоанн, який безсумнівно біля Божого престолу підносить свої молитви за нас грішних.